Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву мережевого сховища My-Ditto, як дістати файли з неробочого пристрою N A S. Мережевий пристрій від виробника Den Electronic позиціонується як NAS сховище без налаштування. Для покращення надійності зберігання даних у NAS передбачена організація RAID масиву першого рівня. У такому разі всі дані, скопійовані на один вінчестер, будуть переноситися дзеркально на інший. Це захистить ваші дані від втрати. Як і будь-який пристрій зберігання N A S, рано чи пізно може вийти з ладу. В результаті всі файли, які залишилися на дисках, автоматично стають недоступними. При підключенні дисків до П К не завжди вдається побачити файли, які на них зберігалися у зв'язку з невідповідністю файлової системи або методом запису інформації RAID. Операційна система може не розпізнавати диски і за умови підключення запропонує їх ініціалізувати або відформатувати для подальшого використання. У такому випадку вам знадобиться програма для відновлення даних з RAID, щоб прочитати та відновити ваші файли. Спочатку давайте розглянемо, як створити RAID масив на даному пристрої зберігання. Для керування дисками потрібно потрапити до адмінпанелі NAS сховища. Відкрийте браузер та введіть I P-адресу пристрою. Введіть логін та пароль адміністратора. За замовчуванням це тут адмін та пароль один два три чотири. Далі перейдіть до розділу Tools, вкладка Storage Tools. Встановлюємо позначку «Увімкнути RAID», потім вказуємо потрібний тип масиву та тиснемо Apply для підтвердження. В результаті ви побачите попередження про те, що всі дані зберігаються на дисках, будуть видалені. Натисніть ОК для продовження, після чого почнеться процес побудови RAID, дочекайтеся його закінчення. У вкладці Storage Status ви побачите стан дискового масиву. На цьому всі налаштування завершено. Сховище можна використовувати та записувати файли на диск. У випадку, якщо пристрій зберігання вийшов з ладу, доступ до дискового масиву більше недоступний, то зібрати RAID і дістати з нього файли допоможе програма для відновлення даних Hetman RAID Recovery. При поломці NAS сховища інформація, що зберігається на дисках, залишається непошкодженою. Але якщо підключити диски безпосередньо до комп'ютера, система може не розпізнати їх. В результаті доступу до файлів, що зберігаються на дисках, більше не буде, тому потрібна програма, яка здатна зібрати з накопичувачів зруйнований масив і дістати з нього ваші файли. Hetman RAID Recovery підтримує більшість файлових систем та типів RAID. Програма допоможе вам у випадку втрати доступу до даних, що зберігаються на мережевому сховищі внаслідок апаратного збою обладнання, поломки контролера або іншої апаратної частини пристрою. Щоб отримати доступ до дисків, витягніть їх із пристрою N A S і підключіть безпосередньо до комп'ютера. Диск слід підключити до комп'ютера з операційною системою Windows.
Якщо операційна система П К при підключенні накопичувачів попросить їх ініціалізувати або відформатувати, не робіть цього, оскільки відновити їх після ініціалізації буде складно. Завантажте та запустіть програму Hetman RAID Recovery. При запуску програма автоматично просканує диски, підключені до П К, збере з них зруйнований RAID і відобразить у головному вікні. Як бачите, в моєму випадку програма визначила тип RAID масиву, який був зібраний з даних накопичувачів. Для пошуку файлів клацніть по масиву правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Виберіть необхідний тип аналізу. Для початку рекомендується виконати швидке сканування. Це займе менше часу, такий аналіз працює в більшості нескладних ситуацій відновлення. Якщо програма в результаті не знайшла потрібних файлів, запустіть повний аналіз. Поверніться до початкового екрану програми, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть опцію «Проаналізувати заново». Виберіть повний аналіз, вкажіть файлову систему та натисніть «Далі». Як бачите, в моєму випадку програма легко знайшла всю інформацію, яка зберігалася на дисках. Вміст усіх файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Позначте файли, які потрібно повернути, і натисніть кнопку «Відновити». Потім вкажіть місце, куди зберегти дані, диск, папку. Відновити. По завершенню дані лежатимуть у вказаному каталозі. Як бачите, відновити дані у разі поломки пристрою зберігання не так уже й складно. Головне розуміти, що потрібно робити, і правильно вибрати програму, яка допоможе вам відновити дані на дисках. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!